Шановні чоловіки, ви попадаєте в правовий казус, вибираючи міжнародний захист як альтернативу закордонному паспорту. Я не раджу вам це робити, тому що якщо у вас закінчився закордонний паспорт України і ви робите собі міжнародний захист, ви не можете виїжджати за територію Польщі. Щоб виїжджати, вам треба мати польський паспорт подорожі. Його вам ніхто не видасть, тому що вам треба від консульства України офіційно отримати відмову, що консульство вам не може видати закордонний паспорт. І тоді з цією відмовою ви звертаєтесь до воєводи і отримуєте польський паспорт подорожі замість закордонного. Тому ви повинні розуміти, що консульство вам такої відмови не дасть, це дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків відмова, і ви попадаєте просто в замкнутий круг і знаходитеся тут на території Польщі як ув'язнені. Тому, вибираючи міжнародний захист або паспорт, вибирайте закордонний паспорт.